Це не просто міф, це найуспішніша брехня ХХ століття. Документ, який не існував, але змінив історію. Його використовували диктатори, тирани і пропагандисти. Його друкували мільйонами копій, цитували в парламенті, і він став ідеологічним фундаментом Голокосту. Його створили у темних коридорах імперської Росії, а використовували нацисти, диктатори й антисемітські змовники по всьому світу.
Isn't he wonderful?
Це все протоколи сіонських мудреців. Це є фальшивий документ, написаний у вигляді протоколів засідань вигаданого єврейського всесвітнього уряду. У 24 розділах змальовується план єврейської еліти зі встановлення контролю над християнським світом через фінанси, медіа, релігію, моральне розкладання суспільства, революції та війни. Протоколи нібито мали засвідчити змову, якої насправді ніколи не було. Він написаний мовою політичного цинізму, що імітує відвертість змовників. Цей текст вигадали, щоб посіяти страх, ворожнечу і знайти зручного ворога. І він спрацював. Вважається, що протоколи були створені царською таємною поліцією, охранкою у Франції або Росії між 1897 та 1903 роками. Ймовірним автором підробки є агент Петро Іванович Рачковський, керівник закордонної служби охранки, який активно боровся з революційними ідеями та водночас шукав способи дискредитувати євреїв як загрозу Росії. У 1903 році вперше уривки з протоколів з'явилися на шпальтах монархічної газети «Знам'я» в Петербурзі. Повний текст був надрукований у 1905 році в містичній книзі Сергія Нілуса «Велике в малому», що нібито викривала антихристиянську змову. Але ретельне дослідження показало: протоколи – майже дослівний плагіат сатиричного памфлету «Діалоги в пеклі між Макіавелі та Монтеск'є» французького письменника Моріса Жолі 1864 року. У ньому автор критикував диктатуру Наполеона III через уявну бесіду між двома філософами. Рачковський або інші агенти просто замінили слова «Наполеон» на «євреї», і вийшла фальсифікована змова.
Can I show you something with your drink? Watch. Trust me, watch this, watch. Trust, right? Watch. It's on the table. Watch this. Oh, shit!
Після Жовтневої революції 1917 року багато царських офіцерів-емігрантів поширили протоколи за кордоном. У 1920-х роках текст набув популярності в Британії, Німеччині, США.
У США Генрі Форд, магнат автомобільної індустрії, фінансував публікацію протоколів у газеті The Dearborn Independent. Згодом ці статті було видано в книзі «Міжнародне єврейство» і розповсюджено мільйонними накладами. 1927 році Форд під тиском громадськості змушений був вибачитись. У Веймарській Німеччині та згодом у Третьому рейху протоколи стали підручником антисемітської пропаганди. Їх вивчали у школах, цитували у нацистській пресі. Вони стали доказом для гітлерівських законів проти євреїв. У книзі «Майн Кампф» Адольф Гітлер прямо посилався на них як на свідчення єврейської небезпеки. Перше викриття плагіату і шахрайства була у 1921 році. Британська газета The Times провела журналістське розслідування, у якому викрила тотожність протоколів із книгою Жолі. Один із журналістів, Філіп Грейвс, оприлюднив текстові порівняння, які доводили, що документ – підробка. У 1934-35 роках у місті Берн, що у Швейцарії, відбувся гучний судовий процес. Єврейські організації подали до суду на розповсюджувачів протоколів. Після серії слухань швейцарський суд визнав текст фальсифікацією та пропагандистською вигадкою, а його поширення – злочином проти громадської безпеки. Однак, попри викриття, документ продовжував циркулювати. У 21 столітті його друкують і продають в Ірані, Саудівській Аравії, Єгипті. У 2001 році в Єгипті навіть зняли 41 серійну драму «Вершник без коня», сюжет якого прямо базується на протоколах. У Росії, де документ був народжений, він досі з'являється в націоналістичній риториці, публікаціях деяких партій і проросійських діячів. В інтернеті текст розповсюджується на конспірологічних форумах, сайтах про новий світовий порядок, поряд з іншими міфами на кшталт теорій змови про 9 листопада чи чіпування людей. Ця історія є попередженням, що теорії змови можуть виглядати захопливо, але іноді це прикриття для ненависті, расизму і насилля. Протоколи сіонських мудреців – це символ того, як вигадка може обернутися реальністю, якщо її вчасно не викрити. Документ став моральним і політичним виправданням антисемітизму, ключовим елементом нацистської ідеології і, зрештою, інструментом масових вбивств під час Голокосту. Документ вважається однією з найнебезпечніших підробок в історії, що справила вплив на формування тоталітарних ідеологій. Сьогодні, коли фейки поширюються зі швидкістю одного кліку, протоколи нагадують: правда не завжди перемагає автоматично, вона потребує голосу, джерел, відповідальності. Історія цього документа – це застереження про силу слів і про небезпеку мовчання. Одна брехня, повторена тисячі разів, здатна стати причиною війни. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.